Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Копійочка. Оглянемо все для кухні. Посуд, новинки та акції. Усім приємного перегляду. Блюдо скляне листок 185. Керамічна піала гарбуз 19,50. Соковиті та яскраві салатники лайм, лимон та апельсин по 95. Ведмедик 29. Листочок золотиста окантовка 24. Тарілка десертна 65. Ось така новинка також 65. 29 соусниця керамічна, салатник 19,50. Салатник скло 29. Бульйонниця димна 55 та 85 кольорова з вушками. Рожева, бежева та ніжно-блакитна. Маленький салатник білий з квітами 29, більший 49 та 95. Тарілка супова 115. Є ще десертна та обідня, 75 десертна та 115 обідня. Блюдо 65 скло. Сковорідка для млинців А+, антипригарне покриття 245. Чайник-заварник скляний 135 та 225. Сковорідка зі скляною кришкою 24 см в діаметрі 625. Чайник скляний 475, літр 800 та 395. Чайник металевий 425. Кавоварка 325. 395 електрочайник, літр 800, 1500 Вт потужність. Тостер 475, 6 ступенів обсмажування, 700 Вт потужність. Чайник емальований 475 2-літровий. Металевий 2-літровий 345. Турка електрична для заварювання кави 225. Каструля на 5,5 літри 975. Пароварка нержавіюча сталь А+, 775 8-літрова. Фруктовниця менажниця пластикова 3 яруси 225. Форма скляна для запікання 185, літр 800. Ось така ще формочка є за 225.
29,5 на 18, висота 5 см. 185. Молочник 85 керамічний. Форма для запікання 165. Формочки кольорові по 39, 165, 95 овальна і 85. Форма біла керамічна 375. 31 на 17. Ось така кругла хвиляста 135, 26 см. Металева 95. Форма для кексів на 6 штук 55. Силіконова 19,50. Для кексів силіконові 65, упаковка 12 штук. Форма для льоду 19,50. Лопатка металева та ніж 47,50, знижка 50%. Форма для морозива 49 на 4 порції. Формочки для льоду багаторазові 39. Кишеня на кран 24. Ложка та виделка дитячі силіконові 32 гривні 50 копійок. Металевий горіхокол 47,50. Товкач 19,50. Ополонник 49. Щипці металеві 65. Соковитискач пластиковий 95. Маслянка 165. Часникодавка 75. Ситечко 19,50. Набір пластикових ситечок 3 штуки 49. Друшляк металевий 135. Форма силіконова для льоду 34 на 8 штук. Лопатка силіконова 55, ложки по 39. Шатківниця 85. 125 терка металева конусна, ось така ще є за 115 на 4 сторони. Менажниця 75, дошка кругла 95. Тарілки для закусок 6 штук 185. Блюдо листок 185. Ось така красива квіточка за 185 також. Виделка столова 55, упаковка 6 штук.
Ложка столова та виделка по 135 за набір. Також 6 штук упаковка «Золотий птах». Ніж столовий, упаковка 3 одиниці, 37,50, 50% знижки. Є ще ось такий набір. 85 блюдо люмінарк, салатник 85 скло кераміка. Тарілка листочок 65. Салатник маленький квіти. Ціна 29. Салатник глибокий 65 листочок. Тарілка овальна, скло кераміка 75, салатник 85. Цукорниця скляна 75. Є ось такого плану зі знижкою 42 гривні, 50% знижки. Тримач металевий для серветок. Ціна 39. Сільничка також 39. Для солі та перцю 2 одиниці 75. Чашка 29. Такі також по 29 дитячі. Кольорові по 49. З квітами по 29. Склянка дитяча, подвійні стінки, котик 85. Склянка висока 75. Склянки з блискітками, подвійні стінки, ефект повної склянки 149. Келих для шампанського 75. Склянки високі по 19,50. Келих у вигляді пташки 135. Низька склянка 29, 65, 55. Набір келихів 2 одиниці, 142 гривні 50 копійок. Склянки, упаковка 6 штук 285. Термос 325. Глечик для напоїв скляний 85. Ось такий ще є за 115, кришка пластикова. 1-літровий. Бокали для шампанського 325, 6 одиниць. Чайник заварювальний 185 скляний. Ваза маленька жовта 55. Чашка подвійні стінки 32 гривні 50 копійок. Склянка дитяча пластикова 65. Ємність для напоїв з трубочкою та кришкою 55. Чашка в коробці з ложечкою, ціна 135. Сова хамелеон, ціна 65 гривень. Дякую, що дивитесь. Усім гарного дня!